На календарі святкові дні давно закінчилися, та у залі філармонії панувала справжня різдвяна атмосфера. Гості мали змогу ще раз пережити ті особливі емоції, котрі несе в собі цілий цикл різдвяних святкувань. Подія зібрала чималу кількість зацікавлених, окрім того, усі, хто презентував своє мистецтво на сцені, після виступу мали змогу споглядати творчість своїх колег.
Цього разу були представлені деканат міста Ужгорода, це є Цегольнянська Преображенська парафія, і вертеп, і діточки, які брали участь, як також і Успенська парафія із Мукачівського архідіаконата, це значить Білецький деканат, село Білки. Також вертепна це така дійство, композиція, яку також ми могли бачити і дуже гарно всім сподобалося.
Окрім учасників конкурсу, організатори гала-концерту запросили до участі у святі окремих виконавців, учнів мистецьких навчальних закладів Ужгорода та професіоналів. Народний артист України Петро Матій, до прикладу, поділився своїми дитячими спогадами про Різдво.
Також будуть співати ще сьогодні і інші колективи, і хори, хор кафедрального Хрестовоздвиженського собору, хор з парафії Всіх святих міста Ужгорода із шахти. Будуть також співати із середнього така різдвяна феєрія, дуже гарна і така божественна, такий спів дуже гарний, молоді дівчата, як уособлюючи ангелів.
Варто відмітити високий виконавський рівень фіналістів конкурсу. По всьому видно, що участь у цьому заході є хорошим стимулом, зокрема для молоді та дітей, котрі виховуються при церковних громадах та займаються при своїх парафіях.
Так сталося, що кожного року відбуваються конкурси вертепів, і таким чином ми зайняли перше місце і нас запросили на гала-концерт, нам дуже приємно.
Близько двох разів в тиждень ми збиралися і готували від костюмів до декорацій і готували свої ролі також, вчили їх, вживалися в них.
Фестиваль вертепів, підготовка до нього є одною з форм зацікавлення молодшого покоління та залучення їх до церкви. У такий спосіб, як бачимо, велика кількість людей приходять до церкви, вивчають Слово Боже та несуть його іншим.
Я думаю, що для більшої прослави Бога, бо для себе то є для себе духовне збагачення, а не для того, щоб зайняти перше місце, щоб похвалитися перед кимось.
Для більшої прослави Бога. І нам було цікаво просто зустрічатися, більше зустрічатися і щось робити на прославу Бога.
Гала-концерт обласного конкурсу вертепів зібрав в Ужгороді чималу кількість виконавців з різних куточків нашого регіону. Усіх охочих побачити найкращих ледь вмістила головна концертна зала краю. Велике бажання показати свої таланти, висока виконавська майстерність та якісна організація події свідчать про щорічний ріст рівня цього фестивалю. Захід набирає обертів і уже сьогодні посідає своє гідне місце серед фестивального життя Закарпаття.